Скажіть, будь ласка, станом на зараз щось відомо про перспективу засідання окремої Верховної Ради, про яке от лідер опозиції, п'ятий президент Петро Порошенко наголошував наразі. Поки не відомо нічого, але я постійно інформую нашу фракцію, що відбувається на ТСК, ага. на тимчасовій слідчій комісії. По е, можливих зловживаннях в оборонній сфері, нагадаю, що ця комісія раніше за вимогою е, Європейської солідарності була створена е, як е, спеціальна комісія, яку очолив задорожній Микола, який являється фактично сумчанином, якому потім було вручено підозру за е, отримання хабара 3,4 чотири мільйона гривень. Тому я постійно інформую фракцію, що відбувається, і в плані побудови фортифікацій, звітності по фортифікаціях. На жаль, зараз більшість інформації, яку ми заслуховуємо, заслуховуємо в таємній кімнаті, тобто з підгрифом, секретно, але є дуже багато інформації від журналістів. Від вже військових, які, якщо наприклад, не прив'язувати до конкретного населеного пункту, то я думаю, що я сказати все рівно можу, що і Харківський, і Сумський напрямок не побудовано більше по 20 що там, що там більше по 20 вопів з водноупорних пунктів. По БІГУСу ви бачили інформацію, і ми заслуховували журналістку на тимчасовій слідчій комісії про розкрадання коштів, завищені ціни і так далі. Тому подібне інформація зараз. От з'явилася буквально чекаючи ефіру. Я читаю, що військова частина Нацгвардії на Сумському напрямку закупляє 500 щитів. Замість того, щоб, наприклад, закупляти ФПІВІшки, ще щось це теж сумський напрямок. Більше як на 30 мільйонів вони будуть закупляти. Тобто це є системне таке, знаєте, розкрадання грошей, починаючи з тих 40 мільярдів, які отримали військові адміністрації, які. При наших зустрічах, коли ми виїжджали на зустріч з ними, там чи в Запорізьку, чи в Харківську область, чи в Сумську, вони говорили, що ці фортифікації вони не хочуть навіть години мати на балансі. Вони хочуть як чим швидше їх позбутися, тому що вони знають чітко кого вони наміні в підряд, і вони знають, якої якості ці фортифікації. Ми також спілкуємося з Державною службою спеціального транспорту, яка фактично має брати на баланс ті фортифікації. Так що біля 800 фортифікацій зараз тільки щось більше 20 взято на баланс, ще щось там біля 200 – з в розробці з документами, а решта навіть ніхто не знає що з ними буде, тому що вони дійсно, як було сказано, або не побудовані, або побудовані неякісно. Або побудовані не е, з вимогою теперішнього ведення війни, тобто без антидронового захисту, без взагалі без захисту, без бетонних е, укріплень, або просто бетон поставлений настільки просто на землю, не вкопаний, що його напевно видно там за десятки кілометрів. Тобто, оце все е, це списання зловживання е, побудовою на фортифікаціях, і коли ще була спеціальна комісія. Нам зразу ж правоохоронні органи заявили, що кримінальних проваджень ведеться на 20 мільярдів, тобто на половину. Ну якщо б е це зловживання, це значить друга половина за яку побудовано. Це побудовано неякісно. І все ну не може бути, наприклад, побудовано якісно, коли половину з тих грошей вкрадено. От і все. Пан Михайло, в частині подальшої роботи з цими фактами, які вже наявні вашої ТСК, та от який алгоритм далі за для того, аби дійсно був ефект і не просто розібратися, що відбувається, а вплинути ну, і певне шляхове притягнення до відповідальності тих осіб, які будуть встановлені і судом як винувати. В звіт спеціальної комісії вже проголошений був в Верховній Раді, і, дякуючи колегам, була продовжена робота цієї комісії вже зі зміною. Зі спеціальної наслідчю ці всі матеріали ми маємо передавати в правоохоронні органи. І кожен раз ми викликаємо для доповіді для співпраці правоохоронні органи, але Окрім цього, я говорю, що всі майже всі засідання проходять в таємній кімнаті, тому це невелика група людей, яка має до цього доступ, тобто члени ТСК. І я повністю підтримую лідера фракції Європейська Солідарність Петра Олексійовича Порошенка, щоб провести спеціальне засідання. Верховної mm -hmm. Ради України та от на якому і наполягає Щоб ви провести президента. спеціальне засідання цієї комісії, mm -hmm. верніше Верховної, Верховної Ради, Ради щоб так. заслухати mm -hmm. цю комісію, mm -hmm. щоб заслухати ці факти і дати оцінку. Тому всьому. я читаю е враження і коментарі. Я прошу, Десь пропав мене звук. Ні, за те, зараз... ви мене чуєте, то ми, я... ми вас, я чую. Ми вас ідеально зараз... чуємо, а ви нас ще не чуєте. Правильно, пане Михайло, я так розумію бо ми бо ми чуємо вас прекрасно ми із глядачами вас чуємо і почули основну частину за що спасибі. Якщо зараз давайте ми поновимо та поновимо цей зв'язок із Михайлом Бондарем, народним депутатом України від фракції Європейської солідарності говоримо про важливу абсолютно тему: про фортифікаційні споруди, про перечіпи і нюанси з будівництвом про те, що лідер опозиції п'ят президент України ініціює спеціальне засідання. Дення Верховної Ради України аби розглянути цю ситуацію з будівництвом фортифікаційних споруд, і знову ж таки закликаємо вас ділитися своїми враженнями, думками у коментарях і під цією трансляцією, якщо ви дивитеся її на youtube каналі, прямого наш ранок підписуватися, обов'язково ставати до когорти нас, яких разом із вами ми хочемо дуже, щоб наших підписників на. YouTube Ютюбі вже поскорше стало 5 мільйонів. Ми впевнено кракуємо до цього ціленький день, пропонуючи вам у тому числі, і аналітику від наших гостя, народ, депутат України Михайло Бондар з'являється знову на живому зв'язку Пане Михайло, чуєте нас правильно я розумію? так так так, так, так. Супер, я. Ви знаєте, подякував вам за цю першу важливу частину і хотів поділитися з вами думкою. Може ви її чули від вашої колеги Вікторії Сюмар. Вона публічно, значить її висловлювала і ділилася враженнями поїздки на Сумщину. Розповідала, що от фортифікації, рівень принаймні, те, що вона бачила, там по пояс сягав. І таку ситуацію було виявлено за пів кілометра да, від кордону з Ерефією. Причому те була інформація. ну, вона на. Водить, що рови військові копали власноруч лопатами і скаржилися на відсутність бетонних е, укріплень, що для позиції використовували також деревину, але через е, порубку деревини на бійців навіть бувало відкривали кримінальне провадження. От такі от е, історії знову ж таки. Хоча е, бачите на годині запитань до уряду е, прем'єр-міністр України так казав, я так розумію, що переважно все добре за цим. Але якщо якісь факти виявляються порушень, то на них є відповідна реакція. Правильно, я розумію так, ще знову ж таки вернуся ще коли була спеціальна комісія, ми заслухав. Гулів адміністрації військових, так. і в тому числі заслуховували голову сумської адміністрації, який чітко по військовому приїхав і доповідав, що все побудовано, все всі кошти, якби за цільовим призначенням потрачені, все як має бути. І знову ж таки вернуся до е, Миколи е, Задорожнього, який е, сумчанин, який. Дуже радів, що от, бачите, як на моєму напрямку, на Сумському, все дуже добре. Виявляється, що дійсно те, що доповідав тодішній голова адміністрації, не виявляється не таким, як він звітував. Тому е, моя буде в подальшому е, та якби. Вимога до е, слідчої комісії, щоб цей звіт, який презентував е, голова адміністрації, був переданий в правоохоронні органи, і е, щоб вони вже чітко дали оцінку по е, тому звіті, який він е, нам представляв, він входив в оману е, якраз і членів тодішньої спеціальної комісії. А то, що ми виїжджали е, на сумщину, дивилися нам зачасту або не впускали. Uh -huh. Оце нам приходилося дійсно депутатам вже фракційно, коли ми виїжджали е, прориватися на той чи інший. Е, Ну, участок там ведення бойових дій або підготовки побудови фортифікацій, і нас потім запевняли, що це не входило в плани, це не є якраз те місце, де має будуватися там військовою адміністрацією. Це додатково, це за власні кошти, це за ініціативи, це за волонтерські там якісь там бажання. А в кінцевому результаті виявлялося все таки що якраз на цьому місці мали бути побудовані за бюджетні. Кошти ті фортифікації, і дійсно просто було злито, вирито. Як не був бути дійсно, як там і Вікторія, і інші мої колеги бачили, що коліна траншеї зарощі, обсипані, і все От так воно на жаль відбувалося.